Так, друзі, у продажу у нас з'являється Lexus LX 570 2011 року. З салону виїхав у 2012 році. Офіційний автомобіль, двигун 5,7, газ, бензин, повний привід, гідравлічна підвіска. Ну і, звісно ж, автоматична коробка передач, якісна лінзована оптика, гарне світло. У нас 20-й радіус колеса, непогана літня гума встановлена, красивий білий колір, по кузову фарбований тільки капот другим шаром. Дуже класний стан у автомобіля. Технічно жодних зауважень на сьогодні немає. Об'ємний багажний відсік, є камера заднього огляду, є парктроніки по кругу, безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Вставочки із дерева, по дверним картам без зауважень, шкіряний салончик чорного кольору в гарному стані, реально доглянутий. Клімат заднього ряду пасажирів, мультимедіа для заднього ряду пасажирів. По комплектації також у нас повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, датчик газу, електрорегулювання керма, електропривід сидінь спереду по салону також дуже і дуже достойний стан, люк в комплектації, мультикермо, круїз, датчики світла, дощу, це все, звісно, є. 270 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, підігрів та вентиляція сидінь та управління гідропідвіскою. Дуже гарна комплектація, дуже класний, реально офіційний автомобіль. Хто зацікавлений, дане авто вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація, більше авто завжди на нашому сайті Autopark.ua. Цей автомобіль можна придбати за готівку, в кредитування чи лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтесь.